Розв'яжіть нерівність 2 в степені 3 відняти х більше 1 четвертої. Це показникова нерівність, оскільки невідоме в показнику. Щоб розв'язати таку нерівність, потрібно звести до однієї основи. 2 в степені 3 відняти х залишаємо без зміни, 1 четверта, 4 – це 2 в квадраті. Але коли ми переносимо тепер зі знаменника в чисельник цю двічку, то в нас стане 2 в мінус другому. Показник змінюється з додатнього на від'ємний. Отже, 2 в степені 3 відняти х більше 2 в мінус другому. Тепер основи відкидаємо. Основа більше одиниці, функція зростаюча, отже, основи відкидаємо, переписуємо показники і не змінюємо при цьому знак нерівності. Мінус х залишаємо в лівій частині, мінус 2, теж без зміни, трійку переносимо, змінюємо знак, мінус 3. Мінус х більше мінус 5. Ділимо на мінус одиницю, і це буде х. А тепер, коли ми ділимо або множимо на від'ємне число, знак нерівності змінюємо на протилежний. І мінус 5 поділити на мінус 1, це буде 5. Х менше 5. Значення, які менші за 5, це ті, які знаходяться ліворуч від заданого числа. Тобто від мінус нескінченності до 5. Варіант В.